Привіт-привіт! Це знову Ніка, і знову я прийшла з темою для обговорення. Тема не є захована, не є такою, з якою стикаються одиниці чи люди вузьких кіл, а буквально будь-хто може зростати в контексті цієї теми. І я говорю про казки і частіше про мультфільми, які розповідають історії принцес. На мою думку, старі історії принцес є шкідливим прикладом для дівчаток та, в принципі, і для хлопчиків, і ось чому. Постараюся свою хаотичну суб'єктивність трішки впорядкувати і донести у вигляді окремих пунктів, і я розпочинаю. І розпочнемо з першого пункту. Краса як головна цінність дівчини. Білосніжка – найкрасивіша дівчина за версією чарівного дзеркала, і через це її мачуха хотіла її вбити. І хоч ми їй співчували і вважали це жорстоким, але ця причина була для нас зрозумілою. Попелюшка заворожила принца саме красою, ну і, звичайно, її зведені сестри були негарні, як контраст, що добре знала її мачуха і тому ховала Попелюшку, витягуючи вперед своїх доньок. Сплячу красуню варто навіть процитувати. Одна з фей побажала, щоб принцеса була прекрасніша за всіх на світі. Інша нагородила її ніжним і добрим серцем. Третя сказала, що вона буде рости і цвісти всім на радість. Четверта обіцяла, що принцеса навчиться чудово танцювати. П'ята, що вона співатиме, як соловейко. А шоста, що вона буде грати однаково майстерно на всіх музичних інструментах. Звучить як ідеальна претендентка на роботу гейші, але не як найнеобхідніші риси особистості. Повинна обов'язково сама собі дати контраргумент, і щоб було зрозуміло, що я не баба Яга, яка просто проти всього, звичайно, потрібно згадати про начитану Бель і відважну Мулан. Правда, і одна, і друга була трішки не в рядах норми в їх світі, тому що одна була головною дивачкою в місті, а друга буквально непридатна для одруження. Перейдемо до другого пункту – налагодження життя.
Стражденні наші дівчатка не можуть нічого зробити і чекають порятунку, бо мама зліпи мені сніжку. Білосніжка тікає і то тому, що сказав їй найманий кілер. Потім їй дозволили залишитись гноми. Це варто слухати, як чотири, точніше сім, дорослих незнайомих чоловіків з сокирами в лісі. Ну і, звичайно, на кінці дорослий чоловік-принц рятує від прокляття. Попелюшка була щаслива, коли був її батько живим. Потім була нещасна прислужниця. Потім її врятувала фея, ну і куди ж без принців-рятівників. Сплячу красуню взагалі після першого святкування народження рятували. Хочу звернути увагу, що всі навколо настільки не вірили в її розум і здатність відповідати за себе, що ніхто за 16 років навіть не подумав розказати їй правду, щоб не спалювати всі веретена, а застерегти її не підходити просто до них. Ну і тоді батьки захищали, феї захищали, королівство захищало. Але головний рятівник Бінго, знову принц, знову малознайомий. Давайте просто підемо до наступного третього пункту. Він, либонь, не настільки на поверхні, як минулі два. Тут я хочу поговорити про зв'язки принцес з іншими. Звичайно, тут буде йтись не про присутність чи відсутність батьків, оскільки це непередбачуваний факт, але у мене питання – де їх друзі? Білосніжка дружить з тваринами, потім подружилась з лісовими чоловіками, але не як вибір, а швидше притирання незнайомців в гуртожитку. Бель дружила лише з книгами або з своїм батьком. Це не рахується. Спляча красуня з тваринами і ще одна повторюшка-мушка – попелюшка. Що це означає для мене особисто? Це такий факт, тому що людина за життя вчиться будувати контакти з іншими людьми і в подальшому їх розвивати і утримувати. І це починається з дитинства і спроби з кимось в садику гратися одними іграшками, закінчуючи, наприклад, створенням сім'ї з партнером і дітьми, з якими хороші відносини. І ось це все викликає у мене підозру, що їхнє ось це довго і щасливо може нагадувати підліткові відносини на місяць і емоційними качелями. Ну, тоді наступний пункт, четвертий, про те, що щойно вже зачепила, це довго і щасливо.
Якщо вже не говорити про будування взаємовідносин з іншими людьми, то в щасливе майбутнє здорової дорослої особистості входить не тільки одруження, але не у цих казках. У дівчат немає ні мрій, ні професій, ні друзів, ні хобі, ні контактів з минулою сім'єю в більшості теж. В сумі це виглядає більше, що принц завів собі миле кошеня, а не доросла жінка орієнтується в своєму житті чи як мінімум усвідомлює окремість своєї особистості і відповідальності за її майбутнє чи сьогодення. Ну нехай, закриємо очі на інші сфери життя, окрім сім'ї. То чого ми там навчимося? Відповідь – нічого. Чому? Тому що факт абсолютного незмінного щастя – це взяття шлюбу, але в реальності це не так. По-перше, вони до того не жили разом, тому буде період притирання в побуті, що не завжди викликає лише приємні почуття. По-друге, в стосунках є різні стадії, і в цих казках пари одружуються в перший період, коли буквально твій організм виробляє гормони щастя, а коли за декілька місяців ця буря гормонального щастя спливає, настає дуже важкий і неприємний період. І ви точно знаєте людей, які взяли принципи тих мультиків за правду. І це саме ті люди, які після цього періоду вазопресину і окситоцину розходяться, бо я була така сліпа, або вогника більше немає, ми почали багато говорити і ми не сходимося більше. Ну і так далі. Якщо пройти цей період, настануть інші. Потім, якщо будуть діти, там взагалі нові кризи, зміни і так далі. Але замість цього ми бачимо титри, захід сонця і казковий замок з закритими дверима. Давайте додам пункт для хлопчиків, які теж попадають на перегляди чи прочитання цих казок. Перш за все, варто сказати, що їм мало з ким себе можна асоціювати в цих казках, але вони виникають завжди в образах сильних і незламних, що в принципі непогано для жодної статі. Але ці риси показують на фоні участі в трикутнику Карпмана. Якщо коротко, це про замкнений трикутник, де є жертва, агресор і рятівник. Унікальність цього явища в тому, що кожен учасник може йти по колу і змінювати ролі залежно від ситуації. Але вийти звідти зовсім нелегко. Так ось вертаємось до казок.
Принц має бути рятівником, тобто відразу з початку стосунків він входить в це замкнене коло. Та ще й роль рятівника нелегка, тому що ти завжди повинен знати, що робити не тільки тобі, а й дівчині. А якщо не рятівник, то згадуємо чарівну Бель і чудовисько, яке теж в трикутнику, та ще й чудово продемонстрований такий гармонійний перехід з однієї ролі до іншої. Спершу він агресор, який замикає дівчину в замку, по суті human traffic, але пізніше він стає жертвою, який помирає і через упадання чарівної пелюстки троянди, і через напад людей на нього. Ну і Бель з позиції жертви автоматично переходить в позицію рятівника. Тобто принц – це завжди мужній, зважений чоловік в трикутнику Карпмана, ну і обирає собі за дружину ту дівчину, яка красива на перший погляд. Та й все. Давайте погодимось на тому, що це не надто педагогічно і здорово. Я би хотіла підвести підсумок моїх роздумів. Старі казки, мультики вчать нас що? Дівчина не відповідальна за своє життя і завжди чекає фіксера. Особистість жінки і різних сфер життя неважливі, і головне, щоб гарна і підходила для ролі принцеси. Чоловік повинен знати усе про себе, про світ і ще й про неї, і жодної слабкості. Стосунки – це обов'язково трикутник Карпмана, бо так ж романтичніше. Ну і день одруження – це фіксоване щастя, і більше нічого там не відбувається. Здається, цього разу моя хаотична суб'єктивність виливається уже в довгий запис, але, знаєте, я ще не все сказала. В цій довшій частині все-таки подала краплю дьогтю, але це не тільки те, що в мені жевріє. Тому я вас запрошую на наступну частину, де не так багато критики, а більше надій на майбутнє. Сподіваюся, я ще не наскучила вам з цими принцесами, та й у самої язик заплітається, але я обіцяю, що зовсім трішки. Я просто повинна вам сказати, що люблю нові прояви принцес і вважаю їх прекрасними взірцями для наслідувань.
І нові мультики, я вважаю, відповідають новим реаліям, і вони мені страшенно симпатичні. Будемо трішки порівнювати з пунктами з першої частини. Перше – головна цінність принцеси. І тут включається різноманіття. Рапунцель талановита, комунікабельна, вміє цікавитись. Ельза вчиться контролю, відповідальна, любляча, а її сестра Анна комунікабельна, хоробра, віддана. Меріда з відважної має зрозумілу яку головну рису по назві казки, ну і вона була ще цілеспрямована, мужня, відкрита до розвитку. Другий пункт був про налагодження життя, і тут зникають принци-фіксери. Ельза спершу тримається, а коли втрачає контроль, її підтримує сестра, а потім навпаки, коли Анна страждає. Рапунцель просить про допомогу, але бере в свої руки все і встановлює договір з Фліном, де все чесно. Меріда усвідомлює свою помилку, яку здійснила в пориві емоцій, і сама шукає її вирішення. А коли стосується її долі і одруження, і зовсім все бере в свої руки і знає, чого вона хоче. Третій пункт про самотність. Перепрошую. Уже й не дуже актуальний, тому що кожна з принцес явно демонструє те, що вміє будувати стосунки з різними людьми, ну і робить це як рівна їм особистість, а не як додаток. Четвертий був про довго і щасливо, хоча немає жодних більше складових життя, окрім чоловіка. Тут у кожної є своє бачення майбутнього, є цілі, є хобі. А щодо стосунків, це перестало бути головною метою життя. Ельза взагалі не роздумує про одруження, а зосереджена на собі, сестрі, королівству і пізнанні. Меріда відмовляється від будь-яких одружень за домовленостями і пропонує певну революцію в цій традиції, що, до речі, вдається завдяки здоровим стосункам з батьками. А Анна, мабуть, перша принцеса, яка обрала і навіть переобирала собі чоловіка. Спершу був один і за всіма правилами першої закоханості, потім був другий, вже зважений, на основі комунікації. Тобто ці люди не є відірваними від світу інших людей. Також вони мають різні інтереси і тримають їх у нормі. Якщо вам стало цікаво, чи у вас теж так, чи більше нагадує давніх принцес, то пошукайте колесо життєвого балансу, і воно може підказати, на що варто звернути увагу.
А ми продовжимо. П'ятий пункт щодо шлюбу як основа непохитного щастя теж не актуальний через те, що я сказала буквально кілька секунд раніше. Немає ілюзій, що історія розвитку стосунків закінчується на шлюбі. До того ж, трикутник Карпмана вже не є як єдиноправильна романтична стратегія побудови відносин. І чоловіки бувають там різні, емоційні, своїми роздумами, з власними мріями, ну і на загал як жива людина. Ну і висновок щодо двох частин, присвячених принцесам. Перш за все, я це все записувала егоїстично, бо мені подобається виражати власні думки вголос і ловити реакцію людей на це. А друге – це усвідомленість нас самих і особливо молодих батьків. Ми можемо бути дорослими, але не розуміти, чому з нашими тверезими сучасними думками будуємо стосунки, які не проходять випробування часом, чи незручні, болючі, чи взагалі просто якісь не такі. І варто повертатись до речей, які ми приймали як губки без аналізу і критики. Можливо, хтось помітить, що дозволяє певну жорстокість по відношенню до себе, і згадає, що улюблений мультфільм була «Красуня і чудовисько». Хтось помітить, що в стосунках стає вегетативним паразитом і обурюється, коли чоловік не бере всю відповідальність за двох на себе і пригадає, що захоплювалась Білосніжкою чи Попелюшкою. Хтось, можливо, поводиться інфантильно, небезпечно в стосунках, чекаючи, що його будуть строго оберігати і захищати, а потім зрозуміє, що так, схоже, поводилася її улюблена спляча красуня Аврора. А якщо ви виховуєте дітей, то будьте уважними, що потрапляє в їх поле зору, яку поведінку вони можуть почерпнути з того, що вони дивляться. Здається, нараз і для розваги. Але найкраща новина в тому, що є велетенський альтернативний світ, який виховує неймовірно прекрасних, цікавих, розвинених, впевнених, щасливих людей. Для прикладу, наведу казки про принцес, які важливі навіть деколи для дорослих. Відважна, щоби знати, що можна мріяти сміливо і перевертати цей світ. Крижане серце про важливість сімейних зв'язків, про сестринство чи братерство, підтримку і важливість бути чесними. Рапунцель мріяти важливо, ще важливіше перетворювати це в ціль і вміти знаходити точку дотику з різними людьми в світі. Принцеса і жаба – мультфільм, який ламає багато стереотипів казок, починаючи від походження і кольору шкіри головної героїні до головної мрії дівчини.
Моана про принцесу до історичних часів, де її головна риса не краса, а відвага і цікавість до світу. Ну і, звісно, дякую, якщо з тієї сторони чиїсь вушка дослухали до цієї миті, і якщо маєте що додати чи спростувати, чи просто хочеться до теми щось додати, то запрошую вас до інстаграму, посилання прикріплю, і буду рада зв'язку з вами. Всім па-па!